Добрий ранок, малята, любі хлопчики та дівчатка. В одній казковій країні, де царювала снігова королева, мешкали найвеселіші птахи. Вони співали дзвінкі пісні. Але одного разу сніговій королеві набридло слухати їх. І вона попросила свою сестру Зимоньку засипати все навкруги снігом. Не залишилося ні травинки, ні листочка, і птахам довелося полетіти з країни. Стало тихо й нудно, тільки сніг хрипів на морозі. Дітки, як можна допомогти птахам повернутися до своєї країни? Давайте приготуємо птахам частування і вирушимо на їхні пошуки. Подивіться уважно на картинку. Скільки у вас годівниць? Так, чотири. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою чотири. У першу годівницю покладіть одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. Скільки зерняток у другій годівниці? У третій годівниці? У четвертій. Малята, уважно розгляньте картинки, на яких художник не домалював кілька деталей. Як ви думаєте, кого малював художник? Розглянемо першу картинку. Що встиг намалювати художник? Голову і тулуб. А що потрібно домалювати? Потрібно домалювати хвіст, дзьоб, лапки та крила. На першій картинці пташка. Давайте за допомогою геометричних фігур доповнимо малюнок.
На другій картинці курчатко. Дітки, пташки нам дуже вдячні і пропонують погратися. Сірі гуси прилетіли, на галяві тихо сіли. Посиділи, посиділи, потім встали, побігали, пострибали, пір'ячко зронили і далі полетіли. А тепер, малята, пограємо в гру «Знайди своє місце». Дітки Світланка, Сергійко та Оленка пограють з нами в гру. Потрібно знайти своє місце. Світланко, стань між Сергієм та Оленкою. Оленко, стань перед Сергієм. А Світланка за Сергієм. Малята, то кому ми сьогодні допомогли? Птахам. Скільки годівниць на картинці? Чотири. Скільки зерняток у четвертій годівниці? Чотири. Дітки, ви молодці!